Вітаю усіх підписників. Осінній етюд. Історія однієї картини. Вийшов на етюд і зробив ретельний малюночок. Сам пейзаж був дуже сумний, а картину вирішив написати яскравими кольорами у себе в майстерні. Зараз ви бачите вже завершення цієї картини. Мастихіном прописую воду. Хочу передати в картині повітря, осінній подих. Усім бажаю приємного перегляду.